Я також хочу вас привітати. Христос воскрес! Займайте місця, будь ласка. Я так бачу, що дітки вже дуже натреновані і знають, що відповідати. Молодці. А взагалі дуже приємно спостерігати за вашим ростом, за вашим таким професійним ростом. Ви не тільки фізично ростете, а й професійно, наскільки гарно ви підготовили сьогоднішню програму, наскільки все так на хорошому, високому рівні. Дякуємо за вашу підготовку, за вашу таку натхненну роботу і за той спів, віршики, які ви розказували. Віримо, що ви це все робите від чистих ваших сердечок. Тому нехай Господь дійсно поблагословить вас. Гарна у вас пісенька одна була. У вас всі гарні, але одна мені так запам'яталася. Нічого не могла зробити могила, не вистачило у неї сили. Переможець великий та святий, камінь відвалений. Так от, у мене питання. Хто знає, то можете підняти руку. А хто відвалив цього каменя? Хто? Ну, скажи. Так. Молодець. А ще таке питання. У який день тижня воскрес Ісус Христос? Скажи. Неділя. Молодець. Неділя. На який... Чудово. Скільки днів Ісус Христос був у гробі? Молодець. Дуже добре. А хто першим побачив Ісуса Христа після Воскресіння? Ти перший побачив? Точно? Марія. Молодець. Дуже добре. А що було порожнім у третій день? Скажи, дівчинка. Гріб, молодець. Ну і тепер таке саме складне питання для дуже розумних, хоча всі ви розумні. А в якому місті Ісус Христос воскрес? Як називалося це місто? О, чудово! Молодці, діточки! Ви, виявляється, не тільки дуже гарно співаєте, а ще й гарно, прекрасно знаєте Слово Боже, знаєте Біблію. Тому молодці, молодченки, ви і ваші батьки. Нехай Господь дійсно рясно вас дуже благословить. Дуже гарна книга в мене є. Що тут пише? Нічого. А нижче що написано? Новий заповіт. Надія для України. Це книга видавництва, яке вийшло у У 2022 році, 3 роки назад, вже війна тривала, як ми знаємо, і автори вирішили, що саме новий заповіт – це те, що може дати надію. І не просто новий заповіт, як книга сама по собі, але саме вміст, те, що там написано. А там написано, ми знаємо, розуміємо, живе, діяльне і дуже-дуже благословенне слово Господнє. І от про це слово Господнє я хочу, щоб ми з вами зачитали і зараз буквально на декілька миттєвостей свого життя забути за свої проблеми, які, я розумію, у нас можуть бути, але просто зосередити свої серця на цьому тексті. Коли я перечитував вкотре багато разів цей текст, я для себе отримав по-справжньому, по-справжньому дуже велику насолоду, дуже великий захват, дуже велику таку віру і мотивацію Бог мені дав через цей текст. І я хочу, щоб це саме відбулося з усіма нами. Отже, перше послання Петра, перший розділ з 3-го вірша. Якщо можна, ви нам відкрийте. І тут пише таке. Благословенний Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, який по своїй великій милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини нетлінної, непорочної і нев'яночої, збереженої на небесах для вас, які силою Божою зберігаються через віру для спасіння, готового відкритися в останній час. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань. Амінь. По-справжньому сильний і дуже дивний текст, який глибоко лягає на моє серце. Семен Миколайович розказав вам історію. Я так само хочу вам розказати одну історію про одного дядю. Його звати Нельсон. Цікаво те, що у своїй країні цей чоловік дуже багато працював заради блага, заради добра. Він сам був іншої національності, в нього була інша шкіра, темна шкіра в нього була. І цікаво те, що переслідували його в його країні, він робив дуже багато добра, дуже багато хороших речей, хороших справ робив цей Нельсон. Але його поставили у в'язницю. Так, як і Христа не визнавали люди за те, що він робив, і його вбили. І цього чоловіка поставили на в'язницю на довгих 26 років. Цікаво те, що до нього не пускали нікого з його рідних і близьких. Він був один.
І ось пройшла перша половина цього терміну, 13 довгих років. І так трапилося, що до нього впустили його дочку. Перший раз за дуже великий період пустили його дочку. Цікаво те, що коли він подивився на цю дочку, він зовсім не взнав, не дізнався. От дітки дуже швидко ростуть. І цікаво те, що він просто заплакав, коли побачив свою дочку. Але ця дочка, вона була не сама. Вона була зі своєю маленькою дитинкою. І оцей Нельсон у перший раз за своє життя став дідусем. Це взагалі подія, яка можуть зрозуміти лише ті люди, які пережили. Я не можу. Цікаво те, що він побачив цю дівчинку, і наскільки його просто такі емоції перехопили. Він був вражений, що він дочекався цієї великої події, коли він не просто побачить свою дочку, а ще й свою онучку побачить. Його дочка прийшла з однією важливою місією. Не просто так. У них був такий звичай. Вони мали, цей Нельсон мав дати ім'я цій дівчинці. Цікаво те, що у них був такий звичай того, кого дуже поважали в родині, то він мав дати ім'я. І ось цей Нельсон почав дивитися на цю дівчинку, почав радіти дуже сильно і дав їй гарне ім'я – Зазіва. Цікаве, гарне ім'я – Зазіва. Це ім'я означає надія. Надія. Цікаво те, що цього дядю Нельсона не одразу випустили з в'язниці, він ще 13 довгих років був, продовжував там знаходитися, але він розказує про те, що для мене це вже не мало значення, я жив цією Зазівою. І мова не тільки про те, що він жив спогадами про внучку, але він жив спогадами, вірою в те, що настане той час, той день, коли все раптом зміниться, коли він вийде на волю. І, можливо, вже не в таких силах, як би цього хотілося, можливо, не настільки молодий, але все ж таки жив надією. І через 13 довгих років, пробувши там всього 26 років, він вийшов з цієї в'язниці і далі його життя тільки почалося. В тому плані, що він стає президентом своєї країни, отримує багато нагород, тому що він зробив дуже багато хороших речей.
Коли я прочитав цей текст, я насолодився тим, що тут сказано: відродив нас до живої надії. І не просто так, не просто аби будь-якої надії, до живої надії відродив нас Ісус, і це Він зробив якраз завдяки тому, як тут написано, що Христос воскрес з мертвих. І як я вже сказав, я переконаний, що ми тут, живучи на землі, маємо якісь певні схвилювання. Чи не так? Я думаю, що багато біблійних героїв, вони так само їх мали, коли вони просто чекали, мали якусь надію і не могли зрозуміти, коли це ж надія врешті-решт та таки здійсниться. Ну, наприклад, Авраам з Сарою, які 25 років чекали дитинку. Або Йосип, який також 13 років був у в'язниці. Чи Мойсей, який 40 років блукав в пустелі сам, а потім 40 років ще з ізраїльським народом. Чи весь ізраїльський народ, який довгих 430 років були в полоні, в іншій країні, і з ними там поводилося не надто то і люб'язно. І в такі моменти допомагає тільки надія. Надія. Симеон, ще один приклад надії, який побачив Ісуса Христа і зрозумів, ось це спасіння для Ізраїлю. Саме Він, ніхто інший. І цікаво те, що ця надія в даному випадку здійснилася аж в кінці його життя. Не на початку, не всередині, а аж в кінці його життя, як написано про те, що він був старець. Уже такого поважного дуже віку чоловік був. Цікаво те, що Давид 15 років чекав на престол від того моменту, коли його, начебто сказав йому Самуїл, ось ти вже будеш царем. І потім 15 років надія була потрібна. Сьогодні ми чогось надіємося. Я переконаний, що всі ми чогось надіємося. Коли буде здоров'я в нас, в наших близьких, в наших рідних, коли хтось оздоровиться, можливо, від якоїсь хвороби. Ми сьогодні очікуємо, коли будуть злагода в наших родинах, можливо. Ми сьогодні всі, вся наша нація, наша країна з болем не розуміємо, коли буде закінчення війни. Я показав це видання цієї книги «Надія для України». Певно, що тільки тоді, коли ми це зрозуміємо і усвідомимо. Чого я сьогодні чекаю? На що я сьогодні надіюся? І коли ми прочитали про цю надію, то виявляється, що кожен з нас, ці благословенні дітки, і ми покликані до надії. І тут дуже гарно сказано, не просто покликані, а Бог відродив нас до цієї живої надії. І це слово «відродив до живої надії», воно дуже глибоке, воно дуже сильне. Відродив – це означає те, що у певний період життя ми були мертві для цієї надії. Виявляється, що у певний період свого життя чомусь раптом, з якихось причин ми втратили цю надію і щось взагалі відбулося. Ми чомусь менше почали надіятись, менше почали вірити, менше почали радіти. І тут дуже гарно сказано: радійте цьому. А і чому? Саме тій надії, про яку написав апостол Петро. І гарна тут була сценка, де було показано так само того апостола Петра, який не розумів, що відбувається. І сьогодні вранці про це були розмови, про те, що не розуміли учні, що взагалі відбувається, у чому причина. Ісус Христос помер. Це ж не те, на що було сподівання. Це не те, чого комусь хотілося. Всі розбіглися, була тривога, була паніка, було таке якесь розчарування. Де ця надія? І її не було. Як говорять про те, що надію дуже легко загубити, дуже легко. І от один чоловік, який так само був в дуже важких обставинах, в одному лагері німецькому, де дуже жорстоке ставлення було, він сказав так: вижили ті, які мали надію, які вірили, що їх хтось чекає вдома, які вірили в те, що вони мають якусь місію в житті. Знову ж таки, коли дивлюся на цих прекрасних діток, я сьогодні і насолоджувався, і думаю, так само ви, і цим співом, і цими мелодіями, цими віршами, все на такій гарній висоті, справді. І я розумію, що батьки, коли дивляться на своїх діток, і я в тому числі, коли дивлюся на свою дитинку, я надіюся, що це буде гарна дитинка. І батьки надіються, що це будуть гарні дітки. І ми живемо саме оцим надією. Ми не знаємо їхню долю, абсолютно не знаємо. Все, що нам потрібно, це, звісно, що вкладати в цих діток. Але оця надія, це те, що дійсно схвильовує. А виявляється, хтось з цих діток, або і всі, дійсно, це визначні люди, які щось зроблять дуже благословенне, хороше для Божого Царства, для нашої країни, які будуть приводити людей до Господа. У Господа по відношенню до кожного з них і з нас свої плани. І я переконаний, що ці плани дуже хороші. Надія. На чому взагалі заснована ця надія? Що це за така надія? І ми тут прочитали.
Благословенний Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, який по своїй великій милості. Оце один із тих акцентів, що це надія не просто, знаєте, ми надіємося ні на що. Як сьогодні люди, які можуть надіятися, я надіюся. Я зустрічаю тих людей, які живуть в дуже поганому взагалі стані, духовному, душевному і тілесному. І вони махають рукою на себе і на своє здоров'я і кажуть, я надіюся, що все буде добре. Це не є жива надія. Це надія, яка заснована ні на чому. Ми сьогодні надіємося не на це. Ми надіємося, як тут написано, на Бога милостивого. Тому що Бог благословенний, який по своїй великій милості. І я хочу, щоб ми звернули увагу на цей текст. І якщо нам здається раптом, Боже, а де ж це Твоя велика милість? Чомусь ми її не розуміємо, іноді можемо так сказати, не бачимо. Я розумію, що Бог великий, Бог милостивий, Бог справді добрий до нас. І я згадую Даниїла, який шукав відповідь на те, а чому, власне, немає відповіді на молитви. І він 3 тижні довгих молився, і потім нарешті йому було відкрито, що була боротьба, що були якісь сили, які заважали цьому. Але це ніяк не означає, що Бог не милостивий. Бог милостивий, Бог добрий, Бог сильний. Я хочу, щоб сьогодні ми, кожен з нас, були благословені цією думкою, що Господь по-справжньому хоче по відношенню і до цих діток, і до кожного з нас тільки добра, тільки цієї милості, тому що Він є Богом великої милості. Цікаво те, що не просто такої собі, знаєте, Бог милості, великої милості. Я вірю в цього Бога, який є Богом великої, фундаментальної, глибокої милості. І цей Бог сьогодні дарує нам, от Він сьогодні хоче, щоб ми були відроджені до цієї надії. Так і тут написано, що Він відродив нас до цієї живої надії. Він сьогодні хоче, щоб кожен з нас укріпився цією надією, і щоб ми побачили себе зі сторони. І я певний, що ми будемо справді раді, коли ми зустрінемося з Господом, і тоді наші якісь тривоги, наші розчарування, наші негаразди здадуться нам, можливо, не такими вже і сильними, не такими вже і хвилюючими, коли ми зустрінемося з Богом, коли ми виходимо на велику гору, Говерлу, наприклад. І з тієї Говерли нам здається все таким маленьким, іноді незначним, маленьким, дрібненьким. І знаєте, той момент, коли ми будемо на вершині цієї надії, на самій великій точці надії, ми поглянемо і скажемо: Боже, як це все виглядало, зараз виглядає мізерним, як це все виглядає? Ніяк. Я хочу, щоб ми добралися Кожен з нас, щоб добрався до нашої точки надії. Я знаю, вірю, що надія, вона не засоромлює, як ми це читаємо в Біблії. І ми не будемо засоромлені цією надією. Ніхто з нас не буде засоромлений цією надією. Коли ми надіємося, багато людей будуть засоромлені своєю надією, коли вони надіються на гроші, на речі, на предмети і навіть на інших людей. Але ми не будемо засоромлені цією надією, великою, справжньою, благословенною надією, яку дає нам Бог. І знаєте, це не проста надія. Є фундамент цієї надії. І цей фундамент цієї надії, як тут і написано, через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Оце подія. Справді, це подія, як ми знаємо, добре, історичного значення. І нехай ні у кого з нас не виникне бажання у чогось такого приземленого, що ми вже це так добре знаємо, що Христос воскрес з мертвих. Христос, Ісус Христос, воскрес з мертвих. Я хочу, щоб ми по-справжньому подумали про цю думку, про цю ідею, про цей історичний факт. Ісус Христос воскрес з мертвих. Це означає, що є надія для життя, є надія для нашого сподівання. Це означає, що недаремна наша віра. Це означає, що кожен з нас, хто надіється і вірить сьогодні в цього Господа, то ми дуже благословені, дуже щасливі. Тут далі сказано про те, в чому заснована ця надія. Тут сказано про небеса, про ту спадщину, вічну, нетлінну, непорочну, збережену для нас, для цих діточок, для кожного з нас, збереженого на небесах. Тут сказано про те, що може раптом так трапитися, що будуть якісь певні проблеми в нашому житті, на шляху до цієї надії. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань. І тут гарно написано, цікаво, трохи посумувати. Я думаю, що є люди, які багато сумують сьогодні. Але ніхто з цих людей не позбавлений надії. Кожен з нас, коли ми розуміємо, що життя – це боротьба, життя – це шлях, який ми маємо пройти, то виявляється у світі всієї Біблії, у світі того, що на нас чекає, от тієї слави, які би не були проблеми, які би не були переживання, що би не було, виявляється для Бога це трохи посумувати. І ось і все. Я не знаю, хто сьогодні як сумує, хто як переживає, але сказано, трохи посумуйте.
А потім велика радість. Звісно, радість неземна, радість іншого формату, ніж ми собі це можемо уявити. Радість, яка не побудована на речах, чи на фінансах, чи взагалі на чомусь такому. Це радість іншої форми, радість іншого змісту, яку, можливо, ми тільки ще і навіть не уявляли ніколи. Це радість заснована на Господі, це радість, яка заснована на оцій нетлінній спадщині. На цьому заснована ця радість. І не просто так, але вже є факт. І ми можемо собі розуміти, що може це буде, може це не буде. Ні, це буде, тому що Ісус Христос воскрес із мертвих. І знову ж таки була сценка сьогодні. І були свідки. Марія і інші, Петро, Іван – це свідки, так багато людей, які побачили цю подію, що Ісус Христос воскрес з мертвих. А значить, те, що говорить Петро, дійсно воно істина, воно правда. Я хочу сьогодні кожного з нас змотивувати, знайти відродження для цієї надії. Сказано те, що Ісус, Бог, відродив нас до живої надії. Відродив. Значить, щось трапилося з цією надією. Значить, можливо, вона була, а на якомусь певному етапі вона пропала. Нехай кожен з нас відчує справді, що ця надія у нас, і вона дійсно глибоко запалена нашим дорогим Господом. Слава йому за все. Амінь.